Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Христос гряде! Амінь! Слава Господу! Сідаємо, мої брати і сестри. Дорогі хористи, я дуже вдячний Богові за чудовий спів, який сьогодні моя душа насолоджувалася цим співом. Нехай Бог благословить, щоб ваші руки не опускали, щоб ви продовжували служити. І радо запрошуємо вас до Борислава. Ми ще з братами потім поговоримо. Нехай Бог благословить. Ми вітаємо всіх членів церкви, вітаємо гостей, вітаємо братів і сестер, молодь і дітей. А особливо сьогодні ми вітаємо тих, які заключили заповіт з Богом. Це свято. Це велика радість, і до кінця ми не можемо збагнути цієї радості, коли спасається одна душа. У Біблії написано, коли один грішник кається на землі, то небо приходить в восторг. Ангели-небожителі, сонми, це незрахована кількість, <clears throat> вони возвеличують Ісуса Христа за цього спасеного чоловіка. А тут десяток. Слава Господу! Ми також церквою у Бориславі раділи цього року, бо це наша спільна праця. У вас 10 чоловік прийняло хрещення, у нас 32 чоловік прийняло хрещення, але це спільна радість, це спільний виноградник, це спільна праця, брати і сестри, і за це слава Господу. І я бачу, що церква Ісуса Христа на цій землі жива. Церква Ісуса Христа, вона проповідує вічне Євангеліє, і це слово сягає цих розбитих мертвих сердець, і Бог воскрешає їх до нового життя. Слава Господу за це, брати мої і сестри. Сьогодні у вашій церкві, як і у нас, звершилася воля Отця Небесного. Але я хочу сказати, друзі, сьогодні вам. Ви радієте, я знаю, я пригадую цей час. Це було 32,5 роки тому, коли я, молодий юнак, у 22 роки обрав в своєму серці це рішення: Боже, я хочу іти за тобою. І я послідував за Ісусом Христом. Моє серце, моя душа переповнювалась великою радістю. Поруч зі мною була моя дружина, з якою ми заключали заповіт. Я думав, що зараз всі прихиляться і скажуть, як чудово, що ви увірували. Сказали лише ті, які увірували. Але інші, я хочу вам сказати, говорили зовсім протилежне. І я хочу вам сказати, підбадьорити вас, щоб ви знали, на який путь ви ступили, і щоб ви знали, що вас чекає. Тому що християнське життя, християнський путь – це не тільки в неділю і серед тижня прийти на богослужіння. Християнський путь – це практичне життя. Це являти Ісуса Христа там, де тебе Бог буде скеровувати. І ви, як воїни Христа, як діти Божі, повинні являти Ісуса Христа. Будучи молодим юнаком 22 роки, моїми ворогами, як написано в Слові Божому в Євангелії Матвія 10:36, Ісус Христос сказав: Ваші вороги домашні. Коли я читав теорію, я думаю, я згідний з тим, що Ісус сказав, але як вороги можуть бути домашні? Як ворогом може бути батько, мама, які родили, які турбувалися про мене, які вкладали долю, частинку свого життя? Але Біблія права. Те, що вийшло з уст Божих, це є так і амінь, це невід'ємно. І моїми ворогами стали мої домашні. Я пригадую той час, як вчора, а пройшло вже більше 32 років. Мій батько з мамою сказали: ти зрадник, ти опозорив нас, ось двері, і щоб твоєї ноги вдома не було. 2 тижні тобі на роздуми, або ти зрікаєшся і залишаєшся і повертаєшся до православ'я там, де ти був, або ми тебе не хочемо знати. Що мені було робити? Що мені обрати? Звісно, тривожно було. Різні думки, вони приходили в мою підсвідомість, але в серці бриніло: ти мій, ти моє дитя, я тебе збережу, і я тебе захищу. І я татові сказав з любові: батько мій, як я любив тебе, так і буду любити. Але навіщо тобі томитися 2 тижні? З таким паршивцем, як Михайлом, ще терпіти і чекати 2 тижні. Я завтра беру дитину під паху на руки, я піду ось там в ліс під смереку, я зроблю землянку, я там буду жити, але від Господа я не відійду. Я хочу сказати, ви зустрінете спротив. Ви зустрінете різні труднощі. Але це не означає, що Бог проти вас. Бог за вас. Ви знаєте, кожна деталь, кожен автомобіль, який випускається на ринок, він проходить тестування, він проходить випробування на стійкість. І у вас лише початок. Сьогодні свято, але на вечір можуть початися будні. Завтра можуть бути великі противостояння. Але я хочу, щоб ви запам'ятали ту важливу істину. Пам'ятайте слова Ісуса Христа. Не дайте себе обікрасти, бо диявол буде різними шляхами навіювати на ваш розум, що ви Богом забуті. Господь сказав: я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе. Тому то сміливо говоримо ми: Господь мені помічник, і далі, як сказано, хористи, і я не злякаюсь нікого, що зробить людина мені. А людина буде робити. Пакостів будуть багато робити. Підножки будуть многої ставити. Навіть ті, з якими ви ще вчора розділяли солодкі розмови, приємні бесіди, завтра можуть повстати на вас.
Як Давид казав, з тими, з якими я солодко вів розмову, повстали на мене, будьте готові. Зодягніться сьогодні в повну Божу зброю, щоби завтра уже дати дня злого відсіч, щоби вистояти, як написано апостолом Павлом в післанні до Ефесян. Запам'ятайте, любі мої, що з сьогоднішнього дня <clears throat> ви дали обітницю, ви дали присягу Господеві, і ви стали дітьми Його, ви стали воїнами Ісуса Христа. А воїн – це той, який веде боротьбу. Ні-ні, наша війна не тілесна. Наша війна на зруйнування твердинь, які виносяться проти істини Ісуса Христа. І для того, щоб вести цю війну, нам треба зодягатися в повну Божу зброю. Любі мої, як хочеться, щоб через кожного із вас Господь являв свою славу. Як хочеться там, де ви будете, діти, молодь, старші, щоб ви являли Ісуса Христа. Довіряйте Господу, довіряйте Його обітницям. Книга пророка Ісаї, <clears throat> 43 розділ, я читаю перший і другий текст. Нам знайомі ці слова, я абсолютно нічого нового не читаю, але хочу особливу увагу звернути на другий вірш. А тепер отак каже Господь, що сотворив тебе, Якове, і тебе уформував, о Ізраїлю, не бійся, бо я тебе викупив. Я покликав ім'я моє, мій ти. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, а через річки не затоплять тебе. Коли будеш огонь переходити, не попечешся і не буде палити тебе його полум'я. Багатьох братів і сестер, які починають початки служіння Христу, порою неправильне розуміння. Люди, які починають слідувати за Христом, думають, що тепер моя стежина, християнське життя, воно буде устелене, такими різними, радісними благословіннями. Я хочу вам сказати, страждання – це теж радість і благословіння. Труднощі – це також радість і благословіння. Тільки як ми сприймаємо те, що допускається на нашій життєвій дорозі. Знаєте, Ісус сказав, хто послідує за мною, як ненавиділи мене, так зненавидять і вас. Як гнали мене, <clears throat> так гнатимуть і вас. І ми задаємося питанням, невже ж в 21 віці, коли прогрес, коли цивілізація, коли люди вже так багато чого мають відкрито, невже ж люди так будуть поступати? Будуть. Я 32 роки живу з Ісусом. І я хочу вам сказати, я 32 роки не маю спокійного життя.
Його немає. Це постійна боротьба. І я деколи питаю Господа, аж доки, Господи? А він каже: Михайло, будь вірний аж до смерті, аж до кінця життя, аж до останнього подиху. Так каже Бог. Це буде постійна боротьба. Дивіться, що каже Господь. Я буду з тобою. Ми прочитали, я викупив тебе, ти мій. І ми собі думаємо: Господи, ну якщо я в твоїх руках, ну все має бути класно, ну все має бути чудово. Але подивіться, що той же Бог, який сказав через Ісаю у першому вірші: не бійся, я тебе викупив, і я покликав твоє ім'я, я знаю тебе по імені, я тебе формував, я знаю тебе, ти мій. В другому вірші Бог каже, тебе не обминуть труднощі. Ти зустрінеш труднощі на шляху, як християнин, як дитина Божа. Ти будеш переходити через води. Чуєте? Як многі бояться йти в ці води. Як многі бояться <clears throat> йти через Йордан. Як Ізраїль боявся йти через море. І Мойсей каже: Господи, що робити? Ступай. А куди ступати? Там же кладки немає. Моста <clears throat> ніяка фірма не проклала, а ззаді тисне фараон. Куди ступати? В море, ступай у воду, ступай в ріки. Бо я буду з тобою. Я хочу наголосити, послух Богові, послух Його Слову поможе нам, поможе мені і вам пройти через ті води, пройти через ті річки. Я знаю, в кожного висота цієї річки, чи довжина, чи глибина, образно кажучи, вона буде різна. І ви будете проходити. Я не зможу пройти за вас. Ви не зможете пройти за мене. Бо коли учні запитали учителю, чи можемо ми хреститися хрещенням, яким ти хрестився, Ісус каже, хрещенням, яким я хрестився, ви охреститеся, і чашу, яку я пив, ви питимете. Ні, ні, це не чаша про новий заповіт, а це чаша страждань. Ви будете пити. Але дивіться, потіха від Господа. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою. А через річки не затоплять тебе. Коли будеш огонь переходити, не попечешся і не буде палити тебе його полум'я. Я хочу благословити вас Словом Божим. Воно вже благословіння, скільки ми його чуємо від самого ранку, від 10-ї години. Пригадайте трьох юнаків. Це були юнаки. Їм було десь в межах 14-15 років. Пам'ятаєте, коли вони стояли перед потужним царем?
Коли всі ізраїльтяни, там не тільки 4 юнака були взяті в полон, там були десятки, сотні і тисячі ізраїльтян взяті в полон Навуходоносором. І коли вийшов наказ, щоб всі поклонялися, многі вже ізраїльтяни там хивали головами, кивали і поклонялися, бо боялися за свою шкіру, боялися за своє життя. Бо був вирок, що буде смерть, і хто не поклониться, буде вкинений в огнену піч. І ось ті троє юнаків. І я собі так думаю: Господи, а звідки в них така відвага? Як вони вступають, бачучи цю палахкочучу піч, вони кажуть царю: ми не хочемо закулісно говорити. Ми хочемо тобі прямо у вічі сказати, хай буде тобі відомо, твоєму істукану, твоєму ідолу ми не поклонимося. І якщо Бог врятує нас, то врятує. А якщо ні, то ми помремо. Оце рішучість серця. Оце відвага в Бозі. На що вони уповають, на що вони надіються? На зв'язки? Можливо, хтось там, можливо, там переговоримо, можливо, якось вирішимо, підплатимо там трішечки. Ні, у них тверде рішення і уповання на Бога. Якщо Бог збереже, буду жити, а як померти, то помру з честю, прославляючи Бога Якова, Авраама, Ісака. Прославим Бога. Не бійтеся. Не біймося, брати і сестри, палахкотючої печі, тому що Бог вірний, Він сказав: я буду з тобою. Я тебе не покину. Але знаєте, ми часто покриваємося такою плесенью сомнений. Знаєте, коли не є так, як хочу я, ми виглядаємо Бога, ну де ж той Бог? А його немає, а відповідь не рішається і опускаються руки. Хай ваші руки не опускаються. Ви народ Божий. Ми відкуплені самим Ісусом Христом. За нас заплачена велика ціна, брати і сестри. Це жертва Божого Сина. І для мене велика честь, що мій Ісус, наш Ісус, Він удостоїв нас честі. Не тільки бути знайденим, не тільки бути прощеними, але Він сказав: я ввіряю тобі труд, працю в своєму винограднику. І останнє місце, яке хочу прочитати, це 2 Коринтян, 5 розділ, читаю 15 текст. 2 Коринтян, 5 розділ, 15 текст. А вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Ви чуєте? Ті, які вже Христові, ті, які прийняли Ісуса Христа, як пише апостол Петро у першому післанні, 4 розділі, він каже, достатньо цього часу, коли ви чинили волю світу цього, волю язичників, ходили у пожадливостях тіла свого, робили все, що хотіли, достатньо. А тепер, коли ви пізнали Ісуса, коли ви зустрілися з Ним, присвятіть своє життя Богові. Люди будуть з того дивуватися, що ви разом із ними не берете участі.
в політичних інтригах, в якихось релігійних інтригах, а ви хочете перебувати в Ісусі Христі. Вони будуть з того дивуватися, але ви будьте стійкі. І тому апостол Павло каже, тому то, хто <clears throat> уже в Христі, щоби жили вже не для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Останнє питання цій проповіді. Можна би було говорити набагато більше. Брати мої і сестри, ми сьогодні в присутності Бога, я і ви. Ви знаєте, коли Ісая прийшов у присутність Бога, повірте, ми з вами деколи звикаємо, і у нас вже така звичка, знаєте, за звичаєм Марія з Йосипом прийшли в храм, за звичаєм йдемо на співку, за звичаєм йдемо на молодіжну зустріч, за звичаєм йдемо на молитву, ну якось такий вже звичай. Уже нема того, знаєте, палючого такого вогню зсередини, щоби я летів, щоби я знав, що я зараз зустрінуся з Богом. І ось ми в присутності Бога. І пам'ятаєте, книга пророка Ісаї, 6 розділ, коли Ісая пророк прийшов в присутність Божу. Він прийшов на той святий рентген. І Господь просвітив пророка Ісаю, показав йому його нутро, показав йому його підсвідомість, показав його цілком. І Ісая пророк, через якого діяв Бог, приходить в жах і каже: горе мені, бо я чоловік з нечистими устами. І називає причину, бо живу серед народу нечистоустого. З ким поведешся, того й наберешся. І ось пристало, щось прилипло до Ісаї, те, що розділяло з Богом. І він тоді молиться, щоби Бог його освятив. І ви знаєте цю процедуру, цей процес, як це освячення Ісаї відбулося, як було щипцями взяти оцей вугіль від жертівника розпаленого, і було приставлено до його уст, і каже, відійшло беззаконня від мене, тому що Ісая визнав. Брате, сестро, як Бог являє через тебе і через мене свою славу? Наскільки Бог через тебе і мене плодоносить? Наскільки являється Ісус Христос? Ці люди, з якими ти працюєш, ці люди, які тебе знають в Києві, за межами Києва. Чи можуть вони сказати, воістину це муж Божий, воістину це християнка? Борони нас, Боже, щоб ми, брати і сестри, приходили в дім молитви і тут такі були нарядні перед Богом. А вийшовши там, ми міняємо макіяж. Борони нас, Боже, Бог спитає. І тому, якщо сьогодні в твоєму житті є запинаючий гріх, я не питаю, скільки років ти членом церкви, я не питаю, яке служіння ти несеш, яке тобі доручив Господь через братів-служителів. Я питаю, які відносини з Ісусом Христом, чи вони не втрачені? Чи не став ти літеплий? Знаєте, той, хто стає літеплий, знаєте, який вердикт від Бога?
Я виплюну тебе із своїх уст. Ти в такому стані хочеш предстати перед Богом Всевишнім? Ти в такому стані хочеш задовільнити Бога? Бог каже, ні, я вже вирок виношу. Я вже виношу вирок, а там ти почуєш, відійдіть, я ніколи не знав вас. І коли мене Бог навідує, я розкажу вам одну історію і закінчую. Читаю в себе вдома на кухні, зробив чашечку кави, роздумую над Словом Божим, включив одного брата, якого ніколи не слухав, щось так потягнуло серцем послухати цю проповідь, яку він скаже. Пройшло 5 або 7 хвилин. Знаєте, що відбулось з вашим братом Михайлом? Чашечка кава була відсунута. Я впав, нікого не було вдома, я впав на коліна. Я залився сльозами, і я каявся і сповідувався перед Богом. Я думав, що все гаразд. А Бог через цю проповідь навідав мене і показав мій недостаток. І я знаю, що Бог ніколи святі очі не закриє на одне. Пам'ятаєте, як Бог каже, ти добре, ти добре, ти добре робиш, маєш, але маю проти тебе багато одне. І Бог каже, покайся. Брати мої і сестри, щоби церква, в якій ви знаходитесь, в цьому світильнику на Пухова, щоби тут приходили десятки, сотні, а можливо і тисячі людей. Мені потрібно поправити теж свій стан. Можливо, потрібно поправити тобі. І я сьогодні закликаю, хто із вас хоче поправити свій стан як діти Божі. Дітям Божим Бог каже, святий нехай ще робить що? Нехай ще освячується. Святий нехай поправляє свій стан. А ми деколи звикаємо і кажемо, та це невеличкі гріхи, бо я знаю того чи ту, вона більше, по яких стандартах ми міряємо себе. Адже наша святість по Ісусі Христі, і коли ми побачимо себе як Ісая, ми скажемо, горе мені. І я попрошу зараз всіх стати. Це важливий момент. І я звертаюся до старших, як до батьків. Звертаюся до молодших, як до братів і сестер. Якщо є запинаючий гріх, хай не знає ніхто, і хай навіть і не взнає ніхто. Але знаєш ти і знає Бог. І тому Господь сьогодні в любові, Він каже, прийдіть до мене. Прийдіть до мене, я прощу, я помилую, і я оправдаю. Брати, можна, з вашого дозволу, заспівати два, можливо, три куплета пісні «Неужели уйдешь?» І під час цієї пісні нехай Бог благословить тебе, щоби ти сьогодні в присутності Бога, не в присутності братів, ми всі в присутності Бога. Вийди сюди наперед, і ми разом з тобою помолимось. І кров Божого Сина очистить тебе від усякого гріха, від усякої неправди. Нехай Господь тобі допоможе. Це милість Бога для тебе.
Слава Богу за брата. Брати помоляться. Хто відчуває клич, любі мої? Поспішіть до Ісуса. О, як не хочеться, щоб хтось залишився поза дверима Царства Божого. Сьогодні день благоприємний, сьогодні день твого спасіння. І Бог каже, йди до мене, Петро, Микола, Степан, я люблю тебе. Я вмирав за тебе, я платив велику ціну і випив чашу страждань за тебе. Слава Богу за братів, які ще йдуть. Хор продовжує співати. Я вірю, що Дух Святий сокрушає твердині твого серця. Він призиває тебе і каже, іди до мене, поки ще зветься сьогодні. Завтрашній день не в наших руках. Сьогодні може твоє життя обірватися. З чим ти будеш стояти перед Богом високості? Як ти будеш оправдувати себе? А оправдання тільки в імені Ісуса Христа. Тільки в ньому є прощення і тільки в ньому є відкуплення. Нехай Бог допоможе тобі. Ідіть до Господа. Він близько. Він стукає. Він кличе. Дорога молодь, дорогі діти, те, що ви в християнських сім'ях, це ще нічого не говорить. Вам потрібно покаяння, вам потрібно навернення і вам також потрібно спасіння. Нехай Бог допоможе. Ще один куплет, і ми будемо закінчувати. Останній куплет, і цей куплет, щоб ти прийняв рішення. Слава Богу за брата, який чує клич і йде до Ісуса. Яке це щастя бути прощеним! Яке це щастя бути оправданим! Ти прийшов з тонами гріхів, а звідси ти підеш оправданим і радіючи. Нехай Бог допоможе тобі в цьому. В твоєму серці йде боротьба. Є той, який не хоче, щоб ти був спасений. Но Ісус каже, довірся мені. Довірся мені, і я прощу. Я помилую, і я оправдаю. Твої гріхи нікуди не дінуться. Вони з тобою підуть у вічність на суд. Що скажеш тоді? А сьогодні ти можеш отримати прощення гріхів і насліддя з освяченими. Нехай Бог допоможе тобі в цьому.